Вночі на Одеському вокзалі військових зустрічали члени сімей, волонтери та просто небайдужі містяни. Після кількох годин очікування нарешті омріяна зустріч.
Товариш полковник, особовий склад двадцять восьмої бригади в кількості двадцять сім чоловік з бойового завдання прибув. Здравствуйте, товарищи!
Військовослужбовці двадцять восьмої окремої механізованої бригади звільнені в запас у рамках демобілізації третьої хвилі призовників. Як воює рідна двадцять восьма, одесити дізнаються із новин. Проте самі бійці згадують про війну неохоче, говорять про мир та хвилюються за своїх побратимів.
Все, что там произошло, то оно не запоминается. Лучше этого никому не знать и там никому не быть. Чтобы просто был на земле мир, чтобы это все уже скорее закончилось. Чтобы вот те пацаны, что там пооставались, вернулись домой живыми. Я желаю только для своих именно товарищей, чтобы они вернулись живыми домой, так как вернулся я.
Трохи втомлені нічною поїздкою, але задоволені тим, що вже вдома. Бійці не стримують емоцій. Гарного настрою додають смачні пряники та квіти від волонтерів, а також теплі слова подяки. Олексій Чубашев, Анастасія Ільяш, Час Че.